Володимир Зеленський публічно запропонував міністерці економіки Юлії Свириденко очолити уряд, попри те, що для відставки чинного глави Кабміну потрібне подання коаліції у Верховній Раді та подальше голосування. До того ж, через воєнний стан в країні діє заборона на зміну уряду, начебто. Як парламентарі будуть вирішувати правову колізію, чи існує вона взагалі, поговоримо із Тарасом Тарасенком, народним депутатом України з фракції «Слуга народу». Пане Тарасе, вітаємо вас в ефірі.
Да, доброго дня, вітаю.
Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Отже, власне кажучи, про ту так звану правову колізію, про яку вже говорять в медіа, то існує вона насправді чи не існує? Як ви трактуєте статтю 10 закону про воєнний стан і чи немає в ній перепон на те, аби змінювати не тільки уряд, а й його очільника?
По-перше, я хотів би привітати всіх з Днем української державності.
Дякую.
Щодо колізії і роботи над нашими справами в державі, нам потрібно змінювати уряд, тому що ефективність уряду повинна відображатись фактично на всіх елементах нашої життєдіяльності. Зараз йдуть великі дискусії про те, чи буде саме Юля Свириденко наступним прем'єром, чи буде внесена її кандидатура, і ми на фракції будемо збиратись для того, щоб обговорювати і цю кандидатуру, і кандидатури всіх міністрів, які будуть запропоновані для того, щоб змінити уряд. Головне, те, що я бачив по уряду, який зараз є, то все-таки була відсутня така точна координація дій, яка дуже важлива при саме наявності у нас складної ситуації війни, при якій ми повинні і захищатись, звільняти власну землю від ворога, зберігати наше населення і також зберігати економіку, яка є підґрунтям нашого захисту в майбутньому. Тому дуже важливо, щоб зараз це переміщення і зміна уряду, воно принесло результати, а не просто було таким формальним переміщенням, яке не призведе до результатів. Тут дуже важливо розуміти, що Юлія Свириденко, вона відпрацювала дуже ефективно на посаді міністра економіки, віце-прем'єр-міністра, і тут важливо розуміти, що, можливо, ця зміна і призведе до покращення в подальшому і наших міжнародних відносин, і комунікації всередині уряду.
Швидкість у прийнятті таких рішень і голосуванні за нових кандидатів, вона є одним із визначних факторів, адже ми не можемо собі дозволити жодних затримок у роботі уряду і профільних міністерств, зокрема Міністерства оборони, та і самого очільника уряду, прем'єр-міністра. Як швидко, на вашу думку, вдасться проголосувати і погодити усіх кандидатів, і чи проводяться вже якісь підготовчі роботи, чи збираються комісії, і чи вдається кулуарно домовитися про усіх кандидатів і всі посади для того, аби просто під куполом швидко проголосувати і все розставити по місцям?
Дискусія йде жвава, відповідно, дуже активно обговорюються всі кандидати, особливо зараз акцент, те, що можна сказати, на Міністерстві освіти, на Лісовому, тому що багато з депутатів його не підтримують і хочуть, щоб він був заміщений на іншу особу. А оскільки, з моєї точки зору, особисто освіта є основою нашого фактичного формування суспільства в майбутньому, тому що ми можемо розраховувати зараз також в основному на молодь, яка повинна отримувати належну освіту і швидку освіту для того, щоб поновлювати людський капітал нашої держави, враховуючи те, скільки людей зараз постраждало від військових дій, скільки людей залишило країну. Тому освіта є одною з ключових таких факторів для розвитку нашої держави. Тому точаться дуже жваві дискусії щодо такого міністерства. По іншим фактично міністерствам менше дискусій, тому що ще очікуються співбесіди з кандидатами, і цих кандидатів по міністерствах навіть більше, ніж один.
Маю ще до вас два запитання, десь буде по півтори-дві хвилинки на кожне. А яка головна претензія до Оксена Лісового як до міністра освіти і науки сьогодні? Чим він не задовольняє нардепів?
А щодо по Оксену Лісовому, не тільки нардепів. Ну, дивіться, я спілкуюсь багато з викладацьким складом, з університетами, і дуже багато претензій до саме вищої освіти і щодо інших профільних освіти.
Угу. Угу. Угу.
Наприклад, Міністерство освіти повинно було внести законопроект про професійну технічну освіту. Чекали ми, депутати, цього більше як рік, потім самі внесли, і зараз він повинен вже доопрацьований до другого читання. Тобто Міністерство освіти, воно ставило ціллю виконання своїх KPI, внесення законопроекту вище, ніж результат досягнення його, саме прийняття його.
Угу.
І таким чином фактично тормозило систему розвитку професійно-технічної освіти. Тобто підходи до освіти в середній школі, вищій школі, професійно-технічній школі потрібно дуже сильно змінювати, враховуючи те, що у нас зараз підходи і сроки освіти навіть змінюються. Більшість молоді, вони хочуть навчатись короткими проміжками, там 3 місяці, 6 місяців, здобувати дуальну освіту. Ну, тобто виклики часу повинні змінювати підходи до освіти, а не те, як зараз відбувається, що ми зараз живемо ще по освіті 90-х років, по системі освіти ще 90-х років.
Угу. Але у нас ще недовпроваджена, якщо говорити про середню освіту шкільну, недовпроваджена реформа НУШ. Її тоді доведеться зупинити, аби впроваджувати інші нововведення. Але, мабуть, це, певно, що питання для окремої дискусії. Стосовно пані Юлії Свириденко, якщо таки її кандидатуру затвердять і проголосують, вона стане прем'єр-міністркою України. Які очікування від неї на цій посаді і які, ну, до прикладу, три найголовніші будуть пункти до виконання?
В мене буде одне очікування, навіть не три. Для мене головне очікування – це загальна стратегія взаємороботи міністерств для, з одної сторони, для захисту держави, з іншої сторони, для залучення інвестицій і розвитку людського капіталу.
Угу.
Тому що загальна державна стратегія, вона повинна бути, і ми повинні слідувати цій стратегії для того, щоб досягти цілей, поставлені нашою державою, нашим президентом. Це фактично те, щоб ми перемогли в цій війні, і наша нація могла існувати на нашій землі ще й 100 років. Отже, тут питання якраз про те, що ми повинні в розрізі міністерств і держави діяти як єдиний злагоджений механізм, не дублюючи функції, а доповнюючи один одного. Це головна теза, яку б я хотів би зазначити, що повинно виконувати Юлія Свириденко на посаді прем'єр-міністра.
Угу. Що ж, пане Тарасе, дякуємо вам, що ви сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Хто б не очолив уряд, хто б не став новим прем'єр-міністром України чи міністром, профільним міністром, бажаємо цим людям успіху і перезавантаження. Певно, владі потрібно, нам потрібен свіжий ковток, свіже бачення, ну і очевидно, що нам потрібна загальна стратегія розвитку цієї країни. Дякую. Тарас Тарасенко, народний депутат України, фракція «Слуга народу», був з нами на прямому зв'язку. Обговорювали нові призначення в уряді та хто ж очолить Кабінет міністрів.
Дякую.
Дякую.